Давайте поговоримо про, власне, мету обстрілу Києва саме в момент перемовин 24 квітня, як це пов'язано зі зривом перемовин про мир у Лондоні, фактичним зривом. Нагадаємо, що розслідування Reuters показало, що атака відбувалася із застосуванням північно-корейської ракети, були виявлені маршрути, як летіла смертоносна зброя, і які явно розроблялися з конкретною прицільною метою і дуже заздалегідь.
Ну, я думаю, що тут перемовини в Лондоні – це для Росії тільки один з епізодів всієї цієї історії. Навряд чи вони вважали, що перемовини в Лондоні будуть зірвані. Ми тепер просто вже усвідомлюємо, що коли Марко Рубіо відразу після перемовин у Парижі почав говорити, що Сполучені Штати взагалі можуть вийти зі складу групи переговірників, що вони можуть відмовитися від перемовин з Росією і Україною взагалі, якщо не досягнуть швидкого успіху. Це були перші ознаки того, що американці можуть не приїхати до Лондону. І, можливо, просто було різне бачення процесу. Для європейських дипломатів це був процес, який вже почався, а для американських це була тільки можливість поінформувати європейців і українців про свої наміри, послухати їхні думки, щоб зустрітися наступного разу, коли європейці і українці з їхніми пропозиціями погодяться. Що це було не заради перемовин, а заради інформації, що існує ілюзія, принаймні у Дональда Трампа, що всі будуть погоджуватися з будь-якими його пропозиціями щодо закінчення російсько-української війни, навіть якщо ці пропозиції суперечать національним інтересам України і європейських країн. Ну і адміністрація у Білому домі вчергове зустрілися із реальністю, і тому вирішили її представники не їздити до Лондону, але це нічого не змінить. Щодо того, взагалі, чому відбуваються обстріли, я вже неодноразово говорив, що в мене є чітка концепція того, що відбувається. Президент Трамп бажає, і це знову-таки конструкція, яка склалася в його голові, і яка може не мати нічого спільного з реальністю, щоб було припинення вогню. І після цього на тлі припинення вогню проводити вже перемовини про норми сталого миру. І я, до речі, тут маю відразу сказати, що я є щирим прихильником цієї позиції президента Сполучених Штатів. Я вважаю, що це правильна позиція. Я вважаю, що дійсно потрібно добитися припинення вогню безумовного на лінії зіткнення сторін, припинити воєнні дії по всій лінії фронту, припинити обстріли міст, припинити війну на морі, просто припинити вогонь всюди і далі вже починати переговірний процес. За участю Сполучених Штатів, без участі Сполучених Штатів, це вже не має великого значення. Просто важливо, щоб жодних умов припинення вогню не було, щоб Росія не ставила Україні вимоги чогось визнати чи не визнати, кудись вступати чи не вступати, озброюватися, не озброюватися. Рівно так, як і Україна не може Росії в цій ситуації ставити вимоги кудись виходити чи заходити тощо.
І я впевнений, що це відповідає логіці моменту. Я тільки завжди запитував ще до президентських виборів у Сполучених Штатах, де у президента Трампа інструменти для того, щоб добитися такого розвитку подій. Є путінська логіка, вона зворотня. Путін хоче перемовини з Сполученими Штатами, довгі, про сталий мир, стільки, скільки це буде потрібно, але на тлі цих перемовин продовжувати війну. Щоб, як я вже сказав, зробити Трампа співучасником своїх злочинів. Зараз складається ситуація, коли Сполучені Штати з одного боку не хочуть довгий час вести ці перемовини, а з іншого боку не хочуть, щоб Трамп ставав співучасником злочинів Путіна. Тобто, що дійшло до Сполучених Штатів вже, до Трампа, те, що Путін використовує перемовний процес для того, щоб знищити його політичну репутацію і перетягти в табір тих, хто вбиває. І Дональду Трампу абсолютно не хочеться бути в цьому таборі. Це зрозуміло. І саме тому вони кажуть, ми краще взагалі вийдемо з перемовин. І от в них немає дилеми, про яку я говорив по всі ці місяці. Або припинення вогню і перемовини, або перемовини під час воєнних дій. Або ідея Трампа, або ідея Путіна. У Трампа є інша ідея. Або припинення вогню і перемовини, або взагалі відмова Сполучених Штатів від участі у переговірному процесі. І ця остання історія з цією такою моделлю вибору, вона вже не влаштовує не тільки нас, не тільки європейців, а ми хочемо, щоб Сполучені Штати були в цих перемовинах, вона не влаштовує Путіна. Тобто за останній тиждень, якраз після зустрічі у Парижі, склалася абсолютно нова ситуація. Коли в Кремлі кажуть, слухайте, ми ж не знаємо, скільки часу буде потрібно для мирних перемовин, ми пропонуємо не встановлювати жодні терміни, ми готові далі розмовляти. А в Америці кажуть, ні. У наступні 2 тижні, знову-таки цитую президента Трампа під час його останньої зустрічі з журналістами, у наступні 2 тижні ми визначимося з нашою присутністю. І ось це, як виявилося, Марія, є найбільш вагомий чинник тиску навіть не на Україну, а на Росію.
Тобто ви справді думаєте, що ці 2 тижні стануть визначальними? 2 тижні, нагадаємо, до 9 травня, коли у Москві відбудеться величезний парад на честь Дня перемоги у путінській історіографії.
Я просто вам хочу реконструювати логіку Трампа. Трамп вважає, що якщо Путін не поважає його власного бажання вирішити щось на 100 днів президентства, це, звичайно, погано, але це можна зрозуміти з точки зору інтересів самого Путіна. Якщо Путін не хоче нічого вирішити до 9 травня 2025 року, яке, звичайно, планується як такий своєрідний феєрверк путінських політичних можливостей, там заплановані перемовини між Путіним і Сі Цзіньпіном, туди приїдуть керівники держав, близьких до Росії тощо.
то тоді після 9 травня йому тим більше не потрібно буде досягати ніяких конкретних рішень. Якщо Путін не припинить вогонь після 9 травня, він може продовжувати бойові дії стільки, скільки йому заманеться. І тоді у Трампа немає ніяких реальних оцінок того, скільки ще потрібно буде часу для того, щоб умовити Росію припинити вогонь. Так що він вважає, що він або доб'ється цього від Путіна до 9 травня, або не доб'ється цього найближчими місяцями, а може і роками. От проста логіка. І вона, до речі, доречна.
Давайте нагадаємо про список умов, який надіслала американська адміністрація українській владі після перемовин у Парижі. Умови для припинення війни сформульовані на тлі багаторазових поїздок спецпредставника Трампа Віткофа на аудієнції до Кремля. Прямо зараз відбувається наступна така аудієнція, ми за мить про неї поговоримо. А наразі до цього списку умов, які опублікували, власне, найбільші американські ЗМІ, опублікували в різній редакції, але, в принципі, суть цих пунктів залишається тією самою. Це визнання Криму та інших окупованих територій України російськими, американське управління Запорізької АЕС, не вступ України в НАТО, зняття санкцій з Росії взамін на гарантії безпеки і кошти на відбудову для України, але без деталізації, тобто без конкретних сум, без конкретних гарантій. От що ви думаєте про зміст цих пропозицій і, власне, наскільки вони дійсно є прийнятними і для Путіна, і для Трампа, для України, наскільки ми якби знаємо, так, зараз також послухаємо президента України, неприйнятні пропозиції, але все ж таки, у чому їх суть?
Я думаю, що це не має ніякого значення, Марія. Тому що, знову-таки, я повторюю, чого можна добитися на цьому етапі, це безумовного припинення вогню. Або не добитися. Так, то вибір дуже простий. Або буде припинений вогонь по лінії фронту, або він не буде припинений. Все інше – це розмови виключно для самозадоволення. Тому що якщо ви бачите ці пропозиції, вони дійсно є абсолютно нереалістичними не тільки з точки зору там Києва, але, як ви абсолютно слушно сказали, і з точки зору Москви також. Ми не можемо собі уявити, щоб Україна погоджувалася з американськими пропозиціями щодо там визнання Криму російським. По-перше, тому що це неможливо з точки зору Конституції України. По-друге, що навіть якщо якийсь український лідер погодився б на це, для того, щоб дійсно це відбулося, потрібний довгий час. Ви ж пам'ятаєте, що таке конституційні зміни в Україні. Це дві сесії українського парламенту. Можливо, для такого рішення взагалі потрібний референдум, рішення Конституційного суду. Навіть якщо уявити собі такий пункт у домовленостях, що Україна погоджується з тим, що якісь її території стають територіями іншої держави, це можна вирішити правовим шляхом виключно там за рік-півтори. За цей час в Україні можуть відбутися вибори, новий президент, новий парламент можуть не погодитися із такими рішеннями, не може не вистачити голосів для конституційних змін, тобто це ні про що. До речі, американське законодавство також забороняє законом визнавати будь-які окуповані території України російським. Це закон, схвалений Конгресом. Голосів для того, щоб подолати цей закон, у президента Сполучених Штатів також немає. Тому ми взагалі говоримо ні про що. Те ж саме ми говоримо ні.
Ну і так само перепрошую, з невступом України в НАТО, яке мали б ратифікувати усі країни НАТО, а це також апріорі є неможливим.
Ну, відміна цього рішення Бухарестського саміту, ви маєте на увазі, 2008 року.
Саме так.
Так. Але ще є одна історія. Запорізька АЕС. З точки зору Конституції Російської Федерації, та частина Запорізької області, яка контролюється Москвою, взагалі вся Запорізька область – це Запорізька область Російської Федерації. Такий самий суб'єкт Федерації, як Курська область, Брянська чи Московська. Уявити собі, що якісь американці з'являться на території Російської Федерації на ядерному об'єкті і будуть щось там контролювати, це просто не розуміти, як взагалі влаштоване життя в самій Російській Федерації, що таке конституційні норми Російської Федерації, що таке відповідальність керівника Російської Федерації за порушення цих конституційних норм. Ми, звичайно, можемо з вами сказати, що Путін може порушити будь-що, звісно, але чому він має порушувати будь-що і ставати людиною, проти якої можуть в будь-який момент розпочати кримінальну справу за порушення територіальної цілісності Росії, коли у нього абсолютно інші інтереси – порушити <laughs> територіальну цілісність України? Тобто це теж пропозиція, яка не має нічого спільного з реальністю. Я допускаю, що Трамп таку пропозицію Путіну висував. Я допускаю, що Віткофф щось про таку пропозицію говорив. Я допускаю, що Путін, який зацікавлений в тому, щоб зберегти Трампа за столом для перемовин, міг сказати: о, це дуже важлива тема, ядерна енергетика, як вона буде розподілена, хто її буде споживати в умовах, коли вже буде завершений конфлікт між Росією і Україною, і будуть, увага, знищені всі ті першопричини, які призвели до конфлікту. І у Трампа можуть вважати, що це таке проявлення можливої згоди Путіна. Але я вас переконую, що цей пункт не такий, який взагалі можна реалізувати до того моменту, поки російська армія контролює Запорізьку АЕС. Ніколи, повторюю, ніколи жодний президент Російської Федерації не погодиться на такий поворот подій. Ба більше, ви ж бачили, що вже після цих пропозицій прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков сказав, що завершення бойових дій, тобто припинення вогню, можливо тільки за умови, коли українські війська залишать всю територію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. Мова не йде не про те, щоб американці прийшли до Енергодару. Мова йде про те, щоб українці пішли з Запоріжжя, а ми продовжуємо обговорювати всю цю маячню так, ніби вона має якесь реальне відношення до політики.
23 квітня Вашингтон отримав пряму і недвозначну заяву від українського уряду. Київ готовий до переговорів, але не до капітуляції. Давайте послухаємо пряму мову президента України.
Якщо ми дійсно хочемо щось врегулювати. Тому що як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія, затягування війни. Тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми 12-й рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись в цілому, це риторичне питання. Чи можна домовитись з Росією швидко? Ні. Без тиску неможливо. Тиск потрібен всього світу. Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. <clears throat> Ми не можемо просто, а чому би ні? Чого не буде? Мені здається, що про будь-яку тимчасово окуповану територію ми це вже заявляли, і я заявляв як президент. І Конституція про це своїм існуванням, Конституція України своїм існуванням це заявляє. Все.